Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Це наш традиційний подкаст для того, аби полегшити ваше життя, щоб ви сіли, подивилися і подумали над собою, над тим, що відбувається навколо, синхронізували це і зрозуміли, що нам треба добігти цей марафон здоровими, зі здоровою кукухою до кінця. Оксана Собко сьогодні поруч зі мною саме з цією метою, а говоримо ми про річ, яка, думаю, частиною з вас супроводжує зараз. Ця річ має назву прокрастинація і лінь. Ми їх не об'єднуємо в одне, тому що це різні речі. І є причина того, чому ви прокрастинуєте і чому лінь зараз може вас опановувати в такій мірі, в якій ніколи не опановувала. Оксан, привіт, я рада тебе бачити.
Привіт.
Є ж різниця між тим, що з тобою відбувається прокрастинація, і тобі просто ліньки?
Є.
А в чому?
Розкажу. Ну, насправді дуже важко говорити про ті поняття, які увійшли в вжиток, тому що коли я кажу лінь, я вкладаю щось в це поняття, інший, хто чує про лінь, він щось своє вкладає, і ми можемо один одного не зрозуміти. Так само серед психологів теж дуже багато різних визначень. Мені подобається визначення Ітамара Шаца, він взагалі соціолог, мені здається, але він дає так дуже ґрунтовно і стисло. Він каже, що лінь – це такий собі опір до докладання необхідних зусиль. Коли як прокрастинація, це скоріше як про відкладання певних рішень, якоїсь діяльності, дій на пізніше, і дуже часто воно приводить до того, що взагалі це рішення не приймається або дія не здійснюється. В чому для мене основна різниця в тому, що при ліні ми відчуваємо дуже низький рівень енергії. Тобто, коли я приїжджаю після роботи додому і п'ятнадцять-двадцять хвилин не виходжу з машини, з автівки я сижу і там можу скролити стрічку, або коли ми приходимо там втомлені, наприклад, дивимося в одну точку і нічого не робимо, тобто рівень енергії дуже маленький. І оце лінуватися. Коли ми кажемо про прокрастинацію, насправді рівень енергії може бути вищий. Це коли мені, наприклад, там, до прикладу, треба підготуватися до якоїсь доповіді. Я зварила борщ, погуляла з дітьми, оплатила комунальні якісь платежі, зробила все по дому, і в мене не вистачило часу для того, щоб підготуватися до доповіді, хоча для себе я знаю, що це був пріоритет в той день. Тобто ось це відкладання – це скоріше про прокрастинацію. Так що дуже часто з спортом буває, ще з якимись справами, хтось комунальні якраз так документи приводить до ладу. Ну, просто не вистачає часу, тому що було зроблено дуже-дуже багато всього іншого, що насправді на сьогодні, можливо, і не було пріоритетом.
Угу.
І в цьому ключова різниця.
Ми зараз маємо менше ресурсу, ніж ми мали до війни. І цей ресурс, якщо він не наповнюється енергією, то його просто тупо не вистачає на те, щоб зробити все, що тобі сьогодні собі напланував. Та? Це психологічна річ, чи це пов'язано із фізіологічними особливостями? Тобто, що у нас краде ресурс? Як ти можеш це пояснити? І Обертається це в момент прокрастинації, ліні, коли ти, коли ти просто тупо нічого не можеш зробити. Ну, це частина наших глядачів, от я знаю, що ви зараз мене зрозумієте. Це коли ти прокидаєшся, і ти вже втомлений, вже нічого не хочеться. І ти сидиш, відтягуєш момент настання якогось робочого процесу, тому що ти, ну, ти просто тупо не маєш сил. І всю ніч теж. Ти спиш періодами, ну це якщо обстріли. А якщо і не обстріли, то просто ну, у тебе настає момент в голові такої каші і такого е, привозу, змішаного з е, страхами, е, моделюванням того, що в майбутньому може бути, як захиститися, вести дітей кудись, вивозити так, а якщо так, то куди, а мене там приймуть. Ну, словом, це цілий пласт страхів. І це все дуже відбирає ресурс.
Ну, власне, якщо ми говоримо в контексті ліні, то основною причиною серед дорослих людей, чому ми лінуємося, якраз і є втома. Тобто, якщо організм виснажується, енергії менше, і дійсно ми починаємо нічого не робити. Оце, що називається лінуватися. Тобто, хоча у різних психологів різні погляди на лінь і прокрастинацію, всі сходяться до того, що це не незалежний феномен. Тобто лінь сама по собі не існує, це завжди симптом чогось. І от в більшості випадків це, власне, втома. Звісно, треба тут говорити, що дуже важливо зробити скринінг на депресію, на різні там, можливо, розлади ментальні, так само на фізичні дефіцити, допустимо, мікроелементів. До ендокринолога звернутися, аналізи здати, так.
Тести. Ну, грубо кажучи, здати аналізи крові.
<clears throat> Так.
А скринінг на депресію – це що?
Йдеться про те, щоб звернутися до фахівця ментальної сфери для того, щоб виключити, що у вас депресія. Є спеціальні.
Угу. До психолога звернутися.
Ну, в загальному можна йти до психолога, але якщо є підозри, що все-таки депресія є, то він вас, скоріш за все, перенаправить до психіатра. Якщо потрібно медикаментозне підключати лікування, то це зробить тільки лікар.
Угу. Це цілий пласт аналізів, які варто зробити, але я вам раджу заморочитися. І якщо з вами ось таке от відбувається, ви собі самі потрібні здоровим, здоровою. У вас є відповідальність перед тим, хто навколо вас, від е, дітей, е, закінчуючи вашою родиною, умовно, де кожен несе відповідальність за себе і, відповідно, якщо бажає бути поруч з кимось, то і за родину, як опцію. Тому для того, щоб все було ок, треба спочатку маску на себе, потім на другу людину, але допомогти, по-перше, собі самому. Тому що неможливо дотягнути до кінця, якщо ми не будемо мати цієї сили. А, якщо відкинути в бік там фізіологію, на маю на увазі там вітаміни і все решта, зараз найрозповсюдженіше це вживання вітаміну Д, Багато про це говорять, плюс аналіз радять між собою люди в Україні, щоб це знала, здати на кортизол, хоча, за думкою мого <laughs> ендокринолога, неможливо, це треба довго здавати, тобто добову норму вираховувати. Тобто це має бути такий доволі довгий процес, тому що в момент кортизол визначити і вважати цей е, аналіз коректним, ну, неможливо. Це, це треба довгий період. Тому все, мені здається, впирається в основному в ментальну історію. Якщо ти не хочеш звертатися до психолога, то ми на вас злі, якщо ви цього не робите, треба звертатися. Беріть, набирайте п'ять п'ять два два по телефону. Якщо ти не звертаєшся, тому що просто не хочеш, які наслідки це може мати? І я би хотіла з, з твого досвіду, щоб ти розказала, от люди, які приходять вже в таких, знаєш, станах останніх стадій, оцього внутрішнього виснаження, до чого це призводить? Я не хочу, щоб ти зараз налякала, я просто хочу, щоб ти описала картину того, що може чекати людину, яка буде нехтувати всі ці процеси.
Ну, власне, є дуже різні історії, тому що завжди це приводить до погіршення якості життя. Але вже від різних людей, в залежності від їхнього такого персонального ресурсу і оточення, контексту, в якому вони живуть, це погіршення може відбуватися в різний спосіб. Тобто в когось це такий собі соціальний драйв, коли люди втрачають роботу, втрачають сім'ї, родини, вони втрачають здоров'я, тому що в нас ще є явище там соматизації, коли дуже багато стресу і вже тіло починає сипатися. Є люди, які, можливо, не настільки, ну, не втрачають, наприклад, роботу, але вони почуваються весь час виснаженими, вони почуваються такими, які не мають сили. Тобто якісь амбіції. Є такі люди, які кажуть, я просто хочу нарешті чогось захотіти. Тобто навіть бажань немає. Ну і, власне, те, про що ми говорили, це можливість там депресію, тривожні розлади. Ну і тут, власне, вже необхідно тоді підключати психіатрів.
Три методи змінити цей стан. Цей стан втоми, прокрастинації, в якому ти перебуваєш. От твої просто топчики три.
Ну, якщо про прокрастинацію, там взагалі дуже цікава історія, тому що прокрастинація – це, ну, в лапках хвороба, бо насправді це не хвороба, але це хвороба перфекціоністів. Так? Тому що у всіх перфекціоністів, ми знаємо, у них є таке мото, слоган про те, що краще ідеально, але ніколи, ніж як-небудь, але вже. Ну, коли вже або вже, або дійсно все посипеться. І тоді ми так тушимо пожежу, по суті.
Угу.
Ну, але, власне, тоді розбиратися в причинах, тому що є, наприклад, ситуація, коли людина стає, власне, таким заручником власного успіху. Тобто, якщо я один раз там виступила на якійсь конференції і мені аплодували стоячи, на другий раз мені піти буде набагато страшніше, тому що я розумію, треба зробити не гірше. І тоді є можливість, що я буду саботувати, відтягувати. Тобто, коли в нас є такі завищені очікування про результат. Отже, коли я йду в спортзал, щоб схуднути на двадцять кілограмів, Ну, так ніби я переживаю психічно це як щось надзвичайно непідйомно важке. Це я в таку історію довгу і важку вплутуюся, що я, скоріш за все, цей перший похід буду дуже-дуже відтягувати. І тоді допомагає насправді почати з маленького. Отже, ми забираємо всю цю велику мету про двадцять кілограмів, ми залишаємо маленьку мету про те, що мені просто треба взути кросівки. Ну це ж я можу зробити, я ж можу просто взути кросівки.
Угу.
Ну можу. Ну я їх маю просто взути, а далі ми побачимо, що буде. От я взула кросівки, а тепер мені треба вийти з дому. От можу я вийти з дому? Тобто ми дробимо на найменшу з дій, які ми здатні реально виконати. Так само стосується там написання кандидатських, це велика мета, вона страшна. То, можливо, почати не з цього, почати з того, що я створю документ і напишу кандидатська. Або взагалі, можливо, навіть не з цього, а з того, що я подзвоню подрузі, яка це робила, щоб дізнатися, як це робиться.
Угу.
Тобто ми ставимо оцей слон на тарілці, він надзвичайно великий, тоді ми шматками починаємо його їсти. І це часом насправді допомагає. Тобто така робота зі страхами. Це якщо про прокрастинацію. Якщо про лінь втому, зокрема, ну, в ліні теж можуть бути інші якісь ще причини, треба розбиратися, але якщо це про втому, то не пропускати ранні симптоми втоми, не упахуватися. Коли я відчуваю, що я вже втомилась, я маю відпочивати. Чуда не буде. Якщо ви втомилися, то тільки відпочинок допоможе. Все решта, воно зніме симптом на от зараз, якщо я там кави нап'юсь чи кока-коли, хоча зазвичай в мене, наприклад, немає відчуття, що я не втомлена, я хочу спати так само, просто не можу. Ну, це, власне, про те, що все-таки відпочивати коректно, але в нас ментально це дуже часто складно, особливо зараз, коли багато людей мають почуття провини, треба щось робити, треба допомагати, треба включатися.
Угу. Угу.
І, власне, вже доходять до того виснаження, коли включатися вже не виходить.
Як ти сформулюєш правильний відпочинок для прокрастинатора?
В залежності від того, чим займається людина на щодень, для неї відпочинок – це будуть дуже різні активності. Нам важливо, щоб ми відпочивали не так, як працюємо. Тобто, якщо я працюю з людьми, мій відпочинок здоровий такий, який буде мене наповнювати, мав би відбуватися не з людьми. Ну, це я дуже згрубша, можливо, примітивно пояснюю, але якщо в когось робота інтелектуальна, відпочинком, можливо, буде переключення на більш фізичну роботу. І це не про те, що там зміна роду діяльності – це вже відпочинок. Ну, абсолютно ні, ми дійсно маємо відпочивати, не просто упахатися на городах замість як в офісі. Але, власне, про те, що це буде не типова для нас зайнятість, щоб навіть нейромережі, наші, наш мозок, ті центри, які постійно задіяні і виснажуються, вони відпочивали.
Я думаю, що серед наших глядачів є ті, хто має зворотню історію, тобто не лінь і прокрастинація, а лампочка вже перегоріла, але вона все одно горить. <laughs> Тобто це як коли виключили світло, але, але так сталося, що остання там, е, остання частина зв'язку з електроенергією, вона все одно кволо, але горить і підсвічує все, що відбувається навколо. Українці дуже сильно трудолюбиві. Дуже.
Я не знаю такої нації трудолюбивої, тому тут дивно, що ми говоримо про лінь, прокрастинацію, це не про вас і не про нас. Але, тим не менше, зараз період, в якому вже немає сил, але треба йти далі. І це стосується і військових, і цивільних, і тил, і військо. Ну, я зараз маю на увазі активну, прогресивну, думаючу, солідарну і відповідальну частину суспільства. Таких у нас дуже багато. І настає момент, коли ти розумієш, що треба зупинитися, але потяг їде, і вийти ти не можеш. Він уже потяг уже, блін, в поганому стані, але він їде і вийти ти не можеш, тому що якщо ти вийдеш, то потяг вріжеться, бо ти є е, головним керманичем цього потяга. Ну, от я приблизно пояснила життя, мені здається, середньостатистичної жінки, а інколи чоловіка в родині. У війську теж. Таке теж буває. А, але це твій потяг, в ньому вся твоя родина, вся твоя сім'я, твої люди, твоє майбутнє. Тому тобі треба дійти. Е, як передавати штурвал комусь, не боючись відповідальності, ну, вірніше, не боючись, що ця людина не виконає це настільки добре, як ти. Тобто це про делегування якихось певних речей в родині або на роботі. Е, як цього не боятися? І друге, я тебе підпитала, але хотіла, щоб ти все ж таки цю історію більш детально розказала. Відпочинок, якого ти боїшся, бо тобі здається, що в цей момент все пропаде. От це, мені здається, дуже поєднані дві штуки, тому що, відпочиваючи, ти передаєш право це робити комусь іншому і водночас акумулюєш собі сили. От поясни, що людям треба відпочивати і не корити себе за це.
Ну, якщо на питання відповідати, власне, як не боятися, то передавати боючись, тому що як не боятися, я не знаю.
Окей.
Скоріше, це про мотивацію передавати, тому що якщо йдеться про те, що наша ціль заїхати далеко, то передавати доведеться, оскільки жоден водій не може їхати навіть в довгому рейсі, тим більше в довгому рейсі, не робить, не роблячи якісь зупинки, щоб поспати. Це неможливо. Тобто, якщо ми про реальність, то ну окей, боячись, можна передавати. Можна спочатку просто делегувати те, що менш страшно, може все одно страшно, але менш страшно. І мені подобається фраза про те, що насправді боягуза від сміливця відрізняє тільки те, що сміливець, коли боїться, все одно діє. І тут, напевно, це теж актуально. Починаємо з того, що не критично, і намагаємося просто асимілювати це як досвід. Навіть якщо хтось інший не зробить так ідеально, як це зробите ви, він це все одно зробить замість вас. І якщо після цього все не рухнуло, то це вже достатньо. Мені взагалі здається, що українцям треба вивчити слово «достатньо», тому що це п'ятирічка за три роки – це щось таке, що ми в спадок отримали з Радянського Союзу, і воно не на користь.
Хм.
Тому що існує слово «достатньо», воно є в українській мові, воно прекрасне.
Достатньо друзів. Можете в коментарях написати, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми. Дякую, що до нас сьогодні приїхала. Підпишіться на нас, телефонуйте п'ять п'ять два два з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Для чого? Для того, щоб поговорити і вспокоїтись. Вам стане легше і нам стане легше, бо таким чином ми отримаємо людей з ресурсом. А нам потрібно добігти цей марафон до кінця. Обіймаю вас. До зустрічі.